Другий тиждень народної революції в Ірані, другий тиждень повстання людей проти клерикального режиму, який, вдумайтесь, відключив інтернет, роками відключали поступово, а тепер повністю, тільки заради того, щоб залишитися, утриматися при владі. Але іранці, люди повстали і в столиці Тегерані, і по всій країні, і вимагають одного: зміни режиму, зміни влади для того, щоб жити вільно на рідній землі. І Іран обов'язково виборець власну демократію і власну свободу, і власне майбутнє. А Росія втратить чергового диктатора-поплічника ще в одній дуже важливій насправді країні, дуже великій і дуже потужній. Ми щиро бажаємо, щоб іранський народ виборов свою свободу, і російський окупант, російський агресор втратив ще одного поплічника. Після Мадуро і Венесуели тепер черга Ірану. Такі позиції для нас дуже важливі, але і підтримка іранському народу також в наших серцях.